День добрий. Сьогодні ми завершуємо розгляд людської гідності в аспекті тлумачення Конституційним судом. І в першому відео ми розглянули аспекти взагалі тлумачення змісту, конституційна правова характеристика людської гідності, зв'язок з правом на життя. Розглянули в другому відео питання взаємозв'язку з конституційного права, конституційно-правових положень з нормами кримінального права, кримінального процесу. І сьогодні завершуємо соціальною складовою. Зокрема, виходимо з того, що права і свободи людини випливають з людської гідності в цілому, і саме тому такий широкий перелік. Конституційний суд робить наступні висновки. Право на житло випливає з права кожного на достатній життєвий рівень. І житлом можуть бути визнані лише такі умови для проживання людини, де є можливість людини відчувати, що вона перебуває в безпеці, спокої та гідності. Реалізація права на житло і гарантування гідних умов життя для людини – це обов'язок держави. У соціальній державі людська гідність є стрижнем формування державної соціальної політики, убезпечення людини від бідності та гарантування базового соціального захисту. Яким чином це гарантування здійснюється з позиції Конституційного суду? А саме шляхом встановлення прожиткового мінімуму, що має реально забезпечувати достатній і гідний рівень життя. Також обов'язковою складовою є доступ до мінімальних соціальних благ людини, здатних забезпечити їй достатні і гідні умови життя. Безумовно, це і соціальні виплати, допомога для осіб, які потребують соціального захисту. Сюди ж відноситься пенсійне забезпечення також, як соціальні гарантії гідності людини. Отже, позитивний обов'язок держави – забезпечувати безумовний захист людської гідності та мінімальний соціальний захист людини. Таким чином, ми розглянули три основні складові, які можемо згрупувати з правових позицій Конституційного суду України щодо гідності людини.